Велика Божа любов. Він полюбив весь світ. Але люди ослухалися Бога, впали в гріх. І гріх – це є перешкода, яка не пустить людину в небесне царство. І самостійно людина не може звільнитися від гріхів. Тому і прийшов Син Божий на цю землю і прийняв на себе наші гріхи, нашу вину прийняв на себе, вмер і воскрес із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка до Бога прийде, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Людина може непогано прожити своє життя на цій землі, може мати прекрасне здоров'я, мати достаток, все може бути на висоті, але все одно життя закінчиться. І привстанеш ти перед Богом, і що ти йому скажеш? Чим ти оправдаєшся перед Богом? Нічим не зможеш оправдатися. Тільки іменем Ісуса Христа оправдується всяка людина перед Богом. Тому що Ісус Христос на себе прийняв наші гріхи, нашу вину. Він святий Божий Син, постраждав за грішників. І хто прийме Ісуса Христа, ті отримають прощення гріхів. Гріх не пустить людину в небесне царство. Гріх розділяє людину з Богом. Тому, люди, покайтеся, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Це ім'я Ісус Христос. Прийдіть до Нього, поки сьогодні ще добрий час. Тому що прийде інший час, і вже не буде покаяння. А сьогодні можна покаятись. Сьогодні двері спасіння відкриті. Господь, Він кличе вас. Він на протязі всього вашого життя стукає до дверей вашого серця. Він хоче, щоб ви свою увагу звернули на Нього, щоб ви читали Біблію, щоб ви молилися, щоб ви кликали до Бога. І Він тоді прийде до вас, Він вас благословить. Він знає, як людям буває важко на цій землі. Він знає все те, що нас спіткає на цій землі. Все, що ми проходимо, все знає Бог. Він знає всі твої страждання, всі твої переживання, всі твої болі душевні. Все знає Бог. Прийди до Нього, звернися до Нього, Він заспокоїть твою душу.
Він полікує твої рани душевні, і Він дасть тобі спасіння. Сьогодні день спасіння, сьогодні час благоприємний. Якщо на цьому місці є такі люди, які втомилися від свого життя, і ви хотіли би сказати: Господи, прости мене за мої гріхи, ви можете прямо зараз це зробити. Господь, Він хоче помилувати вас і простити, і дарувати вам життя. Може, у вас є якісь залежності гріховні, наркоманія, алкоголізм, ігроманія, може, ви страждаєте від депресії, може, ваша душа болить, і ви вже не знаєте, де шукати порятунку, де шукати спокою для себе. Прийдіть до Ісуса Христа. У Нього є для вас порятунок, у Нього є мир і спокій для вашого серця. Він має що вам запропонувати. Він хоче вас благословити. Прийдіть до Нього і покайтеся. Ми можемо зараз з вами звершити цю молитву, якщо вона вам потрібна. Підходьте сюди, ми за вас помолимось разом з вами. І ви скажете: Господи, прости мене за мої гріхи. І Господь вас простить. Якщо ви готові так помолитися, підходьте сюди, помолимось. Як вас звати? Дмитро. Дмитро. Ви хочете покаятися, помолитися?